Всім привіт! Взяв на огляду камеру від компанії EZVIZ, а саме C три X або V триста десять камера. Це і двохмегапіксельна камера з отакою двойною лінзою. Зараз поясню, для чого вона. Має лед підсвітку, має динамік, тобто має функцію активного відля-, відлякування. Також вона є, е, з ей ай, тобто вона має, м, аналітику, вона відрізняє людину, автомобіль і звичайний рух. Е, двохмегапіксельна з ай пі захисту, в досить в добротному корпусі, така металева, з динаміком і підтримкою карточки на до двісті п'ятдесят шість гігабайт, також присутній мікрофон, ну і само собою динамік. Е, класною одною з функцій має по, по перетину лінії, ви можете в-, собі намалювати лінію, яка вона буде бачити, і таким чином перехід тої лінії буде вам давати якесь там відносне сповіщення. Штука в тому, що логіка логічна мала би бути. Тут ми маємо дві лінзи. Я підозрював, ну не побачив цього в характеристиках, але насправді підозрював, що, е, одна, і би було класно насправді за таку ціну, її ціна п'ять тисяч гривень, добрий день, за двохмегапіксельну камеру. Я підозрював, що одна все-таки камера є два і вісім фокусна відстань, так, тобто що дорівнює там близько ста градусів, а одну зробили би вісім міліметрів, допустимо, або дванадцять, щоб було реально класно. Одна лінза бачить широко, друга бачить чітко, но далеко. М, класно би було. Насправді ні. Виробник написав, що, е, дві лінзи потрібно для того, щоб вона там підмішує, змішує кольора, і таким чином наше зображення стає більш яскравіше. Ну, йолки-палки, ми будемо кіно дивитися по камері, чи нам буде, чи нам потрібно реально щось побачити. Вона є також Wi-Fi, так само і на кабель, дванадцятивольтова і зовнішня. Давайте ми подивимося все-таки, як показує камера двохмегапіксельна. Думаю, що це буде стандартних два мегапікселями, десять метрів, це вже буде, як мені здається, катастрофа. Ну, давайте ми подивимося все-таки, що вона нам покаже. Хто дивиться дане відео, будь ласка, переведіть свій YouTube в розширення тисяча вісімдесят пі, щоб зрозуміти, яка буде якість з даної камери. Давайте ми станемо на наші традиційні десять метрів і ми зрозуміємо, яка буде чіткість. Так, ми бачимо, картинка реально класна, якісна, така, ну, з-, дві лінзи роблять класно, це змішання якихось там кольорів, як вони написали, точно не знаю як, но менше з тим. Зображення до десяти метрів катастрофа, бо це дві, два мегапікселя.
За два мегапікселя п'ять тисяч гривень. Здуріли чи що? Ну, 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 блін. Все, все, ми приїхали. Більше десяти метрів, на десять вже питання. Більше десяти це вже, бо це є два мегапікселя. Не очікуйте від двох мегапікселів невідомо що. Це зовнішня камера, яка реально паршиво бачить на відстань дальше, як десять метрів. Мене часто кажуть, що я хейчу Hikvision і так далі. Ну, йолки-палки. Вчора знімаю відео П Т З камера, яка не хоче крутитися в, в мобільному додатку, але, скажімо так, на підключеному їхньому сервері P два P. Коли переключаюся на Wi-Fi, тобто я знаходжуся в її локальній мережі, окей, вона працює. Вона починає повертатися. Незрозумілі явища. Тут також я не можу зрозуміти то, чому дві лінзи сюди запхали. Ціна як збитий літак. А що ми маємо? Ми маємо два мегапікселя і більше нічого. Чому не зробити дві лінзи, але одна буде мати вісім міліметрів, друга два і вісім? Оце тоді буде непогане рішення. Просто зробити дві лінзи, бо вона виглядає якось так, ну як на мене, ну, я не можу я з емоціями справитись, для чого вони це зробили. Тим не менш, як вам потрібно підібрати камеру під вашу задачу, дзвоніть, будь ласка, за телефонами в описі даного відео. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.